Казка «Зайчик і скарб порожньої нори». Одного ранку зайчик копав нову грядку під моркву і натрапив на щось тверде. Він відгорнув землю і витяг стару дерев'яну скриню. «Ой, це скарб!» – вигукнув зайчик. «Мабуть, це мій щасливий день». Скриня була важка, замкнена, а ключа не було. Він одразу побіг до лисички, вона зналася на всіх дивних речах.
Скарб? Покажи. Очі лисички блиснули. Вона одразу знайшла металеву шпильку у себе за вухом і клац! Замок відкрився.
Але коли вона підняла кришку, там було нічого, порожньо. Якось дивно, почухав потилицю зайчик.
Це точно чарівна скриня, заявила лисичка, і вона відкриється лише тому, хто справді гідний.
Але ж вона вже відчинилася.
Так, але, мабуть, треба пройти випробування. Лисичка переконала зайчика, що треба шукати відповіді у сови Пугачихи. Сова мовчки поглянула на скриню, потім витягла стару карту. Це скриня з нори старого борсука, який зник багато років тому, прошепотіла вона. Там зберігали те, чого не можна було втратити, не речі, а пам'ять. Вона поглянула на зайчика і сказала, щоб дізнатись правду, треба знайти місце, де зникає світло, але видно серце.
Це ж печера, здогадався зайчик.
Саме так, кивнула сова, печера спогадів. Але обережно, вона показує не те, що є, а те, що було.
Удвох із лисичкою, ну, а потім із вовком, який просто йшов повз і захотів пригод, зайчик спустився до темної печери. Там, у кам'янистих стінах, оживали тіні. Зайчик побачив, як колись забув повернути моркву сусідці.
Лисичка побачила, як сміялась над старим кротом.
А вовк зітхнув. Він побачив, як не допоміг малому їжачку, коли той заблукав. Це трохи боляче, зізнався зайчик.
Але чесно, прошепотіла лисичка.
Коли вони вийшли з печери, скриня в руках зайчика засяяла зсередини. Він обережно її відкрив і побачив маленький сувій, на якому було написано «Найбільший скарб – це чесність перед собою». І тепер скриня була не порожня, там лежали їхні маленькі добрі вчинки. Всі, які вони встигли зробити за своє життя.